Я викладав і працював хірургом, але е, основне місце роботи було у мене медичний університет, Харківський національний медичний університет. Угу. От. І, і паралельно я е, виконував роботу ординатора, лікарську роботу в відділенні, за яким я був закріплений. Ну, я міг бути закріплений за різними відділеннями, але переважно я мігрував. Для, це, для мене це сімнадцята лікарня була завжди рідною, я там виріс. В п'ятнадцятому році, в лютому, це було, якщо я зараз не помиляюся, двадцять другого лютого п'ятнадцятого року я з чергування е, зміняюся, і вранці нам приходить повідомлення від е, начмеда про те, що е, відбувся теракт і декілька швидких везуть нам вибухову травму. Біля палацу спорту в Харкові е, вибухнула якась міна, було декілька поранених, і їх привезли до нас. Я пам'ятаю, ми взяли саме першу дівчину. Ну, я зрозумів, що на першому поверсі, там, де приймальне відділення, не було ніякої екстренки у нас тоді. От, ми не розуміємо, що робити, нам треба ж просто швидко, кажу, подавайте в операційну, там розберемося. Ми тоді е- зробили висновки після того дня. І я зрозумів, що треба десь вчитися. Все, погнали.
У тебя дети не блогеры?
Що-що?
У тебя дети не блогеры, нет?
На все свій час, я думаю, будуть. От, нам, до мене тоді якісь знайомі почали звертатися, якісь підрозділи харківські, типу тридцять сімнадцять нині Спартан, там десь якісь там ще там військові частини, ми їздили, якісь тренінги проводили. Ну, я не можу сказати, що це був якийсь там топчик, але нам цікаво було це займатися, ми щось робили, якісь висновки. І самі вчилися, і вчили інших, тому що самі намагалися зрозуміти. Бо пересічні люди, мобілізовані, якісь військові, зазвичай, які вже на той момент їхали на фронт. І оце я тоді відчув, що мені треба бути дотичним. Це те, що змінило певний формат лекцій. Коли я читав там лекцію по травмі, наприклад, або якісь заняття, я розповідав про такі речі і певні елементи цього включив в програму загальної хірургії вже для студентів. Для того, щоб вже там сіяти певне там зернятко, яке, можливо, колись проросте.
От. І, до речі, ну, по факту, серед всіх тих студентів, які там через мене тоді пройшли, включаючи гуртко-, гуртківці, є такі люди, які навіть служать в нашому підрозділі тепер. Так, Павло, от у нас це дуже яскрава особистість, він перевівся до нас і тепер зі мною в команді. Він тоді був ще студентом другого курсу, коли приєднався до нашого гуртка в Харкові. А зараз от ми з ним чергуємо, і він тут зараз на зміні.
Следующем работать поставлю.
Я тобі зараз... Ми готові накриватись. Що у нас там, він стабільний, більш-менш?
Да, нормально.
Ну тоді я не горю, да? Не поспішаю, добре?
Скажи сім'ю ти стосовно своєї мобілізації по факту вже поставив, коли вже рюкзак зібрав? Коли це, коли це відбулося?
А, ну,
Розкажи про своє рішення мобілізації і...
так сталося, що я ж не мобілізувався, я добровольцем пішов на фронт. Так сталося, що десь в квітні, коли я вже завершив свою місяць, так би мовити, волонтерської діяльності в сімнадцятій лікарні, мені зателефонував Кожем'яко Сєва Всеволод, харківський бізнесмен, от, українського масштабу, ну, можна сказати, міжнародного. От, і попросив мене долучитися до підготовки е, Хартії. Бо вони набирали перший взвод, він вже був там сформований майже, але їм не вистачало там певних напрямків, зокрема і з надання допомоги в умовах бойових дій. І вже двадцять дев'ятого, здається, чи двадцять восьмого квітня ми прийняли присягу добровольця. І е, наступного ж дня ми поїхали е, на першу бойову задачу. І коли стало питання, хто поїде з першим взводом, <laughs> який я готував, ну, як з першої допомоги, з тактичної медицини, можна сказати, я зрозумів, що... І хлопці сказали, що медика в них нема. Я зрозумів, що я, мабуть, їх дуже погано підготував, недостатньо для того, щоб сказати, їдьте самі. <laughs> Вони сказали, ну що ти, док, поїдеш з нами? Я сказав, я подумаю. А наступного дня прийшов і підписав контракт. Ну, да.
Гематома плечову задавила.
Салфеточку, да.
Зараз все нормально.
Як твоя сім'я відреагувала?
А вони про це не знали. От. По-перше, я багато своїх рішень не погоджував з родиною тоді. Я боявся, що я дійсно боявся, що мене не зрозуміють, що це певні ризики, що я вв'язуюсь в якусь авантюру, до якої буцімто мене життя не готувало, а зараз вже розумію, що готувало. Нормально, нічого. От. Я не казав, тому що я боявся, що мене не зрозуміють. От. І я помилявся насправді в цьому. От. Краще було б відкритіше спілкуватися з родиною, і через це це мало багато наслідків насправді в моєму житті.
А сюди як ти попав?
Коли Д Ф Т Г закінчилося, нам десь після Бахмуту ми вийшли з Бахмуту, ну, як Хартія, там, там розвідка ще працювала десь на околицях Бахмуту, безпілотники їздили, але переважно більшість, ну, підрозділу вийшло, нас вишикували і сказали, що, типу, Д Ф Т Г більше підтримуватися не будемо, от, тому що є рішення головнокомандуюча і підтримка Національної гвардії, формування бригади Хартія вже під е, Національною гвардією. Ну, як би зрозуміло було, що треба приймати рішення.
Потому что это остановит, блядь. Все.
Що ви хочете? Що ви хочете? Без напруженої гематоми.
Не, здесь не натягивай, пожалуйста.
Коли ми вже там з Хартією розпрощалися, через декілька тижнів, я звернувся до поточного нашого, через теж знайомих. Мене звела дуже цікава людина, з, яка дуже багато мені допомагала і допомагає зараз, з Ігорем Іващенком. Це наш начальник штабу зараз. Ми так розмовляли, говорили про щось. І він каже, давай познайомлю тебе там з нашим командиром, з Асаном, поговоримо. Е, є пропозиція попрацювати в якості інструктора. Знову ж таки, викладати, знову ж таки, викладач. Через декілька днів, після там, ну, може тижнів, після того, як ми почали таку діяльність, у нас знову зустріч з Асаном, з е, Іващенком, і з ними був Валера Вознюк. Це він лікар-хірург, онкохірург з Києва, який там вже був тривалий час. І вони запропонували не тільки інструкторську діяльність, але і хірургічну діяльність на стабпункті. Так що тоді долучився до медичної служби Інтернаціонального легіону.
А есть бинтее, чем этот.
Типа вирізати, я пішов документи делать. Добре. Я пішов займатися творчою роботою. З іншої локації. Я точно знаю, що війна надовго. Я точно розумію, що війна надовго і це спосіб життя країни. Ну, всіх людей, які тут. І, можливо, не тільки наші. Не треба розраховувати на швидкий або якийсь примарний перемир'я, або мир, чи щось таке. З Росією не буде миру. Історія цьому вчить, але ми не вчимося. От. І на все свій час. Тобто всі ті люди, які розуміють, що це е- колись торкнеться кожного, да, вони мають також зрозуміти, що на все свій час. І сховатися там десь від своїх страхів е- можна тимчасово, там, в певному сенсі, але це точно рано або пізно е- досягне кожної людини. Тому що ну, це, ну, знаєш, це незворотність. Коли ми бачимо таку кількість і таку рішучість е- з боку Росії е- наступати на територію України, то нищити все, що вони проходять, ну, поки є можливість обрати для себе підрозділ, поки є можливість е- перейняти досвід, е- навчитися цьому у тих людей, які вже працюють з цим. От. То на все свій час, і треба вже, вже спілкуватися і шукати рішення, яким чином це робити.